Ще думаю, у мене там три куска, може якісь три різних вироби показати, да.
Вироби.
Привод ножной или двигатель у вас?
Е, у нас тут ножний зараз, ну можна двигатель. Ну, я користуюсь тільки ножним.
А чому?
Ну, мені більш подобається ногами крутити, тому що воно такий більш медитативний процес.
Аккуратно.
Спокійніший, не спішиш нікуди.
А, ну да, да.
Ничего не жужжит.
Щоб, як кажуть, життя не стало механічним, да?
Можно регулировать скорость, удобно.
Слушайте, а флейту не делали вы, нет? Из глины?
Делав.
Делали?
Я навіть, ну, в мене була ціла виставка музичних керамічних інструментів.
Но они реально работают?
Да, реальна робота, і на них можна грати, і вони строять. Флейти, окарини. Для, для начала треба цей кусок, який ми кинули на круг, спочатку відцентрувати і трішки перем'яти. Піднімаючи, опускаючи вниз.
Перевірити?
Ремня.
Перем'ять.
А, перем'ять, перем'ять.
Перем'ять. Для того, щоб глина стала більш рівномірна.
Однородная такая, да?
Да. І це, в принципі, дуже важливо, от навчитися центрувати.
Ага.
І не тільки з самого начала, а взагалі, ну, під час цього процесу треба виріб на центрі держати. І той, хто пробував, знає, що це непросто. Ну, для, коли починаєш тільки вчитися.
А крутится только правой ногой, да? Потому что...
Можна лівою, можна сісти на ту сторону, крутити лівою рукою і лівою рукою гончарувати.
А.
Ну, я, я правою.
То есть, подождите, а как? Оно это... То есть вы крутите правой ногой, оно идет по часовой стрелке.
Да, можна сісти туди і проти часової крутити. То це, це не важливо, ну, це, це не, не принципово.
Ну, то есть садитесь здесь и тогда против часовой, да? Ага.
Можна як, як зручно, так і крутити.
Угу.
Зараз зробимо спочатку миску.
То есть, как бы это хорошая еще это физкультура для ног.
Ну, да,
Для одной ноги.
Ну, <laughs>
для одної.
Ну, здесь можно и так, и так да, крутить.
Ні, можна двома є хто так крутить.
ну да.
Там є, є просто ще різні види станків самих, хто там от. Ну, у мене, наприклад, в мене лавка так збоку стоїть, і тут круг спереді, просто немає нічого. Там двома, двома, можна двома ногами так крутити, прям як. Ну, я однією постійно, я так двома не можу. Зробимо миску.
А сколько оборотов в минуту получается вот круг дает?
Сколько стоит такой круг делать?
Ну, послед- последнее дело пять тысяч.
А може редуктор поставить?
Пять тысяч.
Зачем?
Это из какого дерева?
Щоб быстрее.
Не очень быстро, я так понимаю, да?
А куди ми спішимо?
Не, не очень быстро.
Куди спішить? Можна, тільки зачем?
Щоб зарабатывать.
Вроде сто пятьдесят, сто-сто пятьдесят.
Ви ж все одно не, не заробите більше, чим вам положено.
На глаз. На глаз подумал.
Розумієте? А чи воно буде краще? Заработувати. Я ж думаю, що всі знають такий закон, що ми ж заробляємо те, що ми вже зараніше заробили, получаємо зараз, правильно, а не те, що ми зараз робимо.
Того.
Что же, трансформация, да, уже есть такое.
Все это знают, но не верят.
А вы маски делали?
Я, ну як там починав, починав, то пробував.
Ну вот реальную как бы вот взяли, да, с кого-то как бы.
А, ні, так ні.
Нет?
Слепок.
Да.
Пока спит, налепили, налепили.
Да. Потім від бороди віддирай.
Ні, там може не серйозно там пробував, там собі. Так, щоб серйозно там захоплюватися.
Цветочный хорошо, пожалуйста.
І зараз буде миска.
А за счет чего по центру оно держится? Как вы крепите?
А за счет того, що я держу його по центру.
Рыцарь, рыцарская такая.
А, держите руками?
Руками, да, держу постійно. Це ж я кажу, треба вміти держати. Тобто, це, коли вчитися гончарувати, треба досить довго посидіти і вчитися на центр держати вироб. Щоб він.
Це ви зараз піднімаєте оці куски глини і вверх.
Е, да, витягує.
Ага, і це все знизу, щоб поменше знизу було, що зверху.
Это вот так?
Да, треба, щоб воно було рівномірне, що знизу, що зверху товщина должна бути однакова. Спочатку піднімається вверх, а потім вже починається форма надаватися. Розширятися.
Це ви товщину відчуваєте от між руками, от відстань яка.
А.
Да, да. Ну, спочатку воно, звісно, не відчуваєш, а потім як погончаруєш декілька років, то воно вже відчуваєш.
А потім.
Чи там хоча б місяців. Ну, я даже так от, я даже відчуваю, так просто можу там доторкнутися, так і відчути приблизно товщину. Тобто вона якби глина наскільки вона продавлюється, і по ній можна відчути.
Угу.
Можна робити тільки руками, а можна використовувати такі різні інструменти. Ну, такі можна дерев'яні, можна пластикові, да.
Вы их сами делаете, да?
Такі, от, ну, залежно від того, який виріб по величині. Для того, щоб там підрівнювати щось. Ні, то оце, оцей ось інструмент ось потрогати. Така от штука.
Чудочки показать.
І цими, якби, ці називаються гончарні ножі, гончарні або стеки. Ними дуже гарно форму надавати. Сам виріб розширяти, потім підрівнювати.
А запекать можно в любой печи?
Е, ні.
Нет?
Хоч на печі, яка може набрати десь тисячу градусів.
Тысяча градусов.
Як мінімум. А то й більше.
А у вас тут самодельная печь или покупная?
Тут самодільна.
Да.
Там дров'яна. Деревина. Піч на дровах.
В общем, Юрий Прокофьев делал самостоятельно.
Да?
Такая бабочка.
На наших глазах.
На ваших глазах?
Ну, мы чуть-чуть ему помогали.
А.
Да.
Подносили материал.
Сейчас
Печа не сложно.
Но печь, вы же видели печь?
М?
Ну, я видел, где она находится, но саму печь не видел.
Весь процесс
Выдавливается дырка.
от начала до конца.
Действительно интересно, а?
Ну, прям с нуля там стояла, вырыли яму,
Выдавливается дырка, потом лепится такая трубка, да? Такая.
Ну, что, ну да, все из волнами.
куда-то перед Православным, там я когда-то ехал, там немножко помогали чуть-чуть.
Суши более, которые не надо было не сушить.
Но в основном он сам все делал.
Ага.
Надо было пакетики домашние, это не особо. Надо
Там лучше вы аккуратно, там изделие, чтобы вы его не сломали, да.
Что это?
Может, что-то положено?
Хорошо.
Вот чеки.
Вот это светильники, да?
Юрий Павлович, а может убрать вот эту вот штучку, чтобы случайно не задели?
Вот это светильники?
Да.
Так я мне до нее вообще, в общем-то, далеко
А они не очень
На всякий случай.
сидеть.
тяжелые будут? Я смотрю, у них такая толщина.
Не. Не, не.
Я буду аккуратно.
Они будут обожженные или нет?
Да, будемо випалювати їх.
Обожженные и потом еще покрашенные, да?
Е, я думаю, що ні, будемо просто випалювати і все, і не трогати їх більше.
Угу.
Ну, от така получилась мисочка. Трошки відкриваю.
Вы изучали какие-то традиционные формы или сами это эксп- путем экспериментов?
Ну, я знаю, знаю, якби форми там, ну, переглядав багато всього. Ну, переважно я роблю те, що мені якби хочеться зробити. Тобто я не прив'язуюсь
Мгм.
до якби, тих конкретно якихось традиційних форм. Тому що насправді там є така ж типа, штука, що там треба робити традиційні, там щось якісь традиції.
А вот это из чего делается?
Ну, насправді традиції вони загублені, і те, що зараз є, вони дуже, ну, і, ну, е, молоді традиції, там сто і двісті років максимум.
Вот это.
Угу.
А те, що було там триста років, чотириста, ніхто не знає. Тільки приблизно знають, там розкопки якісь.
Как, например, эту чаша или кувшин, который на одной точке держится, да?
Ну, типу того, да.
Вот эту штуку вы делали, нет?
Что?
Вот этот, ну, вот это металл?
Стол, да. Да.
Диск.
Потім, коли догончарували, тут такі бувають пузирки повітряні, їх треба прокалувати, бо вони, якщо їх оставити десь пузир, він може потім розірватися в пічці.
А чем вы убираете пузырьки?
Протыкаю.
Протикає чим-небудь гострим ножиком можна. Потім беремо струну і зрізаємо
Ближайшие недели.
А, ну я просто
Не-не-не, пока здесь меня не отпустят, я не уеду.
виріб
А, вот это еще
і ставимо куди-небудь.
Примараться, тра-ля-ля-ля-ля. Я потом еду.
О, так она же деформируется.
А, я сюда возвращаюсь.
Или она потом возвращается?
Вона потім раз і стає на місце.
Я уезжаю вообще с Полтавы, езжу
Ага, надо же.
Так, що зробимо ще що-небудь інше?
посмотрю, что
А крышку, вот как крышку вообще в таких
в
Кришка робиться так само, тільки вона перевертається і
тоже
Я соберу сейчас все проекты, у меня просто есть база проектов, и просто все
ще витачують, ну, вигончаровується ручка.
И приклеивается
буду качать туда
Так само,
как-то,
проекты,
ні, вона
прилепливается.
и из
прям, прям
А, при...
них будут
А, всё.
перевертається і прямо з цього
курсы, ну,
Ну, вытягивается.
знизу, знизу прям витягується, да.
неделю, две, ну, я думаю.